Слава Ісусу Христу! Чи потрібно молитися за померлих і чи є в цьому сенс? Православна церква навчає, що так, потрібно, влаштовуються цілі молебні, ставляться там свічки за упокій, служби правляться і так далі. І окрім того, в православії прийнято, і нас змалку до цього привчили, що після Пасхи на другий тиждень відбуваються ці так звані, в кого там проводи називаються, в кого кучки, в кого ще якось. І ця вакханалія, що відбувається, цей сатанізм, що відбувається там на гробиках, люди приносять їжу, люди їдять, люди п'ють, люди влаштовують застілля, люди роздають цукерки і так далі. Але це є ідолопоклонством, це є сатанізмом. І якщо ми дослідимо Біблію, то приходить чітке розуміння в тому, що цього робити не можна. Зокрема, Господь дає нам історію, не притчу, як багато людей вважають, а саме історію про багатого та Лазара, коли багач нехтував Словом Божим і за своє життя потрапив в пекло, а Лазар, дотримуючись істини, він попав на лоно Авраамове. І відбувається діалог, коли багач звертається до Авраама з проханням, щоб Лазар омочив язик його, тому що муки були шалені і неможливо було їх терпіти, щоб Лазар вмочив палець і омочив йому горло, язик омочив. Але Авраам йому відповідає, що між нами та вами прірва, і неможливо ні від вас до нас перейти, ні від нас до вас. Це слова, історія розказана самим Ісусом Христом. І вона говорить про те, що людині дане життя для того, щоб визначитися, кому вона прихильна, Богу і Його Слову, чи людина ігнорувала закони Божі, Божі стандарти, не стала його сім'єю і попрямує до пекла. І після смерті неможливо нічого вирішити. Життя нам дане для того, щоб визначитись нашою життєвою позицією. Немає ніякого сенсу в молитвах по смерті людини, тому що душа вже визначилася з місцем перебування в вічності. Тому вивчайте Біблію, не слухайте всілякі єресі, не ведіться на обман сатани і не займайтеся ідолопоклонством і різними єресями. Любіть Бога та ближнього та будьте благословенні.